Ужгородська міська рада проголосила 2013 рік роком збереження та відновлення архітектурної спадщини. Тут цю спадщину відновлюють по-особливому. На адмінбудівлі обласної філармонії, котра є частиною архітектурної спадщини, красуються два рекламні щити. На одному з них можна побачити координати рекламного агентства, котре пропонує розмістити будь-яку рекламу на будівлі філармонії. Ми зателефонували за цим номером і дізналися, скільки ж коштує така послуга. А на філармонії там є два щити. Вони по чому?
На філармонії вільні.
Вільні? А скільки це коштує?
1500.
За кожен, так?
Да.
А проблем ніяких не буде, що там на філармонії воно буде висіти?
Ні, у нас є угода з філармонією, ми їм відповідно платимо теж гроші за це.
Керівництво філармонії запевняє, що щити прикріплені для власних цілей. Там розмістять рекламу заходів, які проводитиме філармонія. Та дозволу від міської ради на установлення рекламної площі у філармонії нема.
Щити під рекламу, які знаходяться у нас на фасаді адмінбудівлі, вони виготовлені були і поставлені осінню зараз і тільки розраховані на внутрішню рекламу нашого закладу. Дозволу ні, тому що ми розраховували це як для своїх потреб і як для внутрішньої реклами.
Іван Микита запевняє, ніяких домовленостей із рекламним агентством у них немає. А вже за кілька годин після нашої розмови із керівником філармонії на білбордах зняли координати рекламного агентства.
Ці рекламні щити виготовлялись як спонсорська допомога для філармонії. І зараз ті, хто повісив ті номера телефонів, їх зараз там немає.
З цією компанією у вас договорів ніяких?
Абсолютно ніяких. Абсолютно. Так що я думаю, що шукати треба в тій компанії питання, які вас цікавлять.
Експерти стверджують, що керівництво філармонії порушило закон, адже самовільно розмістило рекламні щити.
Для того, щоб розмістити, а саме на цьому прикладі, що ви говорите, на філармонії, вони повинні звернутися, зобов'язані звернутися в Ужгородську міську раду, відповідне управління чи відділ для погодження банера, вивіски чи то реклами. Тим більше, що це є пам'ятка місцевого значення.
Навіть якщо це внутрішня реклама, вони тобто саме реклама.
Навіть якщо це самореклама, або вони навіть якщо вирішили повісити якийсь герб або квіточку велику.
На жаль, лише філармонією рекламне захаращення міста не закінчується. Габаритні щити повсюди, купа рекламних площ, а вивіски магазинів міняють не дуже активно. Хоча і є рішення міської ради про збереження архітектурної спадщини.
Ну, білборди в центральній частині міста взагалі мають бути максимально обмежені. Тобто їх, в принципі, не має бути як таких в центральній частині міста. Тому що, ну, це є дуже габаритна річ, яка просто в будь-якому випадку закриває, мішає і звертає увагу людини не на те, що треба. Взагалі вони не можуть там бути просто. Це те, що вони там знаходяться, це є дуже жахливо і дуже низько.
З часу прийняття рішення про зміну рекламних вивісок у центрі міста тільки кілька з них було змінено. Інші, як і до того, поплюжать центр Ужгорода.